У своїй роботі ми часто отримуємо запитання, як збільшити чистий прибуток компанії. Перший важливий фактор – це насправді зростання вашої маржі. Наприклад, ви домовляєтесь із власними постачальниками чи про більшу знижку за більший оптовий обсяг, або говорите, ми вже працюємо з вами там п'ять років, можливо, ви надасте нам спеціальну дилерську знижку. Другий фактор – це середній чек компанії, тобто сума, яку, яка приходить із середньої транзакції вашої компанії. Найпримітивніший спосіб тут – це підвищення ціни. Наступний дуже важливий і дієвий інструмент – це підвищення конверсії, адже це здебільшого завдання відділу продажів. Відділ продажів, звичайно, впливає і на середній чек, апсейли та інші методи, і також на довгострокову цінність клієнта. Але найсильніше відділ продажів, він впливає саме на конверсію. Мається на увазі конверсія заявки в оплату. Це ключова конверсія, яку слід відслідковувати у відділах продажів в тій же C R M-системі в частності. Неважливо, що там за конверсія – вебінар, зустріч, інша активність. Головне, скільки лідів у підсумку з тих, які зайшли безпосередньо вам в воронку, перетворюються на нові контракти та оплати.